Таврійський розпис я закохалася, я дуже е, давно бачила його, але не розуміла, що це м, саме наше, е, наш розпис, який народився в нас в Миколаївщині. Закінчила його успішно, і я просто вже не могла зупинитися <laughs> після цього курсу. І я вирішила розповсюджувати, щоб люди знали, що в нас така розпис є, що це наше рідне. І хочеться, щоб це знали не тільки наші області, а й по всьому світу, і по Україні.
Звичайно, будь-яка е, творча діяльність корисна. Тим більше, якщо у цих виробах не стандартний підхід, а в неї е, не, нестандартний.